Перетворили відпустку на рекорд України. Двоє київських барменів вирішили пройти з Києва до Одеси на легких човнах, аби показати молоді: відпочивати можна не лише в клубах та з алкоголем. Мандрівники планують пропливти Дніпром більше як тисячу сто кілометрів. У подорож їх проводжала Наталя Нагорна.
Олександр та Дмитро ховають речі у спеціальні торби, збираються у шлях Дніпром до моря.
Це спальник, це палатка, це медаптечка, це різні газ, кастрюльки і все фактично.
Їх каяки розраховані на довгій відстані, можуть витримати і морський шторм. Хлопці переконані, будуть пригоди, про які вони писатимуть у Фейсбуці.
Навіть в маленькому руслі може трапитися що завгодно.
Заряджати телефони планують від сонячної батареї на борту. Цим шляхом каякери йдуть вперше, не беруть з собою ані книжок, ані музики, аби бути наодинці з природою і повернутися геть іншими.
Я думаю, точно худ- худыми будем.
Їх шлях відслідковує джі пі ес-трекер, безпека завдяки рятувальним жилетам та найгучнішим свисткам.
Це вважається найгучніший в світі. Він може свистіти навіть під водою.
Обидва мандрівника працюють барменами, але алкоголь з собою не беруть. На п'ятий день подорожі у Сашка тридцятий день народження, але святкуватиме і без спиртного, і без тортика.
Це буде святковий хлібчик.
Напарник Дмитро зізнається, через збори навіть подарунок другові купити не встиг.
Просто не хватило времени. Последние три дня, я вам честно скажу, не то что о подарке не думаешь, а просто... Но я думаю, я постараюсь. В это... Я не знаю, да даже цветов, господи, да даже этот батончик, если я ему подарю со спичкой горящей, это уже будет вот так.
Хлопці поспішають стартувати і трохи не забувають весла. За день хлопці планують проходити мінімум шістдесят кілометрів, аби вже за шістнадцять днів їх зустрічали в Одесі, як рекордсменів України.
До встречи в Одессе.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, два плюс два.